Друзі, перевели время, а ми не туди. Виїхали на рибалку, приїхали. А тут отаке темрява. Нічого не видно. Речі розклали. Сидим, чекаємо, поки розвиднеться. Позаростало все геть. Всі місця отак позаростали. Таке було місце тут хороше. Колись ловили. Ну от і розвиднилось. Можна розпочинати рибалку. Всіх вітаємо, друзі. Пройшло чотири дні, як ми були тут саме на цьому місці. Ловили плітку, карася тоді не було. Але пройшло вже чотири дні. І за останні пару днів надійшло багато повідомлень, дзвонків, що пішов карась. Але карась пішов десь вниз по течії кілометрів, кілометрів, мабуть, шість-сім від селя. І йде він в нашому напрямку. Так що сьогодні ми виїхали спробувати. Може, вже почав клювати. Вчора пройшов дощик невеликий. Така погода пасмурна, вітра немає, тепло. Навіть не скажу, добре це чи ні. Ну, для нас то добре воно. Для нас то добре, а як рибі, поки що сказати не можу, покльовок іще не було. Отже, наше полювання на карася продовжується. Ну і коротенько по оснащенню. Я ловлю сьогодні на два фідера. На одному монтаж інлайн, прикормка мотиль холодна вода, маленький гачок, два опарика. Оснащення на плітку — це на той випадок, якщо не буде клювати карась. І другий фідер, класичний патерностер, черв'як з опаришем, прикормка карась часник. Якщо буде клювати карась, то перший фідер я теж переоснастю на карася. Поки що так, прощупаємо варіанти. Ну і у світи два кормачка, убійця карася, ловить на плаваючі насадки з підсадкою опариша, так?
То так, то етак.
О, покльовка, покльовка, диви, диви. Ось і клювання, друзі. Щось тянеться, опять плітка. <laughs> Як, як вона нам дорога? Чи карась?
Козлик.
А, козлик. Маленький козлик. Ну, хай буде густера. Раз тобі так більше нравиться.
Перша рибка, друзі, є. Да, до речі, забув сказати. Судячи по отчотам, які показують нам рибалки, карась крупний. Так що дуже сподіваємося, що він сьогодні в нас тут буде. Ну і як завжди, прохання підтримати нашу рибалочку лайкосиком, ну і якимось відгуком. Мені вже час перезакинуть, а вам всім приємного перегляду. Значить, опарика не було. Зараз глянемо, що тут з черв'ячком. Тут у нас на карасика. Черв'як з опаришем, а черв'ячок на місці. Їдуть, їдуть мотоцикли. Таке покльовка, не покльовка. О, о, це вже щось прицепилось. Та вроді щось. Чи нема опять? А, є. <laughs> Даже, бач, даже не відчуваю, що я щось тяну. Таке щось. Щось таке непонятне. Ну що ж, отак поки будемо і ловити. Тут будемо чекати на карася, а на цю будемо будемо мелочь тягати. Будемо мелочь тягати, хоч, хоч якось веселіше. Друзі, той раз були на рибалці, трохи такий бардачок у нас тут був. Такі сумки, пакети валялись. Приїхав додому, почав відео монтувати. Як глянув, йо-моє! <laughs> Хіба ж так можна? Так що сьогодні ми вже стежимо за порядком, щоб нічого не валялось. Бо дійсно іноді аж дивитись неприємно. Навіть на риболовлі порядок повинен бути. Щось дибнуло. Або нема, або нема. Прикормочка, друзі, ось мотиль холодна вода. Чудово працює на плітку. Та вже в мене закінчується, зараз трошки ще додамо. Ну, а на карася ось карась чесник. Якщо буде клювати, то, то буде.
Ну, бачите. Довго чекати не треба. Тільки закинув. І вже щось, вже щось клює.
Я теж хочу.
Свята той раз таку таранюшку крупненьку піймала. Значить, є тут така. Так що, може, пізніше буде щось покрупніше клювати.
Ну, і таку. Стоїть.
Света заскучала, каже, давай якось друге оснащення. Ось ми ще зробимо вертольот. Два опарика.
На все.
Два опарика. І мотиль холодна вода.
На пари.
Зараз Света буде літати на гелікоптері.
Один уже одірвала.
І сонечко виглянуло, щось так сиро якось. Ну, це перший раз дибнула ліво. Лівий фідер. Черв'яка не хоче. О, щось підцепив. Це вже хоч чуть, що щось тяну. Ага, ще й упирається. Так, на міліметрів п'ять більше. Ось така поки що риба у нас на сьогодні. Закинув, кажу Світі, зараз я тут закліпсуюсь. Хороше місце. Тільки почав кліпсувати, вже, вже пішло мотилять. Ось, бачите хто.
Оце верховодка, да?
Це верховод. Це верховод. Ще такого щастя нам не було.
Я його за крючок ухватив.
Да, на два опариша повно. Це, друзі, верховод.
Іди сідай, бо я зараз тільки закину, буде клювати сразу. Іди на моє місце. Хай Света трохи дрібноту половить.
Я тут піду на круг на да?
Опа.
Тут не туди ти.
Туда.
Ну так не ти відбив.
Підкручуй. Якраз в кліпсу упало. А я на твої кормачки подивлюсь.
Ну, може, праву перезакину, там вертольот надо прикормку дати.
Ну, по-моєму, хтось на турбазі там
Угу.
голос подає. Тут недалеко вся турбаза Каштан. Там постійно хтось ловить. А ми сьогодні заїхали зразу туди. Через річку там місце є, ми там частенько. А такий високий рівень води, що там невдобно. Там, де ми сиділи, воно все у воді. Тобто місце затопило. Прийшлось їхати сюди. Другий раз на одне і те ж місце. Не дуже, звісно, цікаво, я люблю на різних місцях порибачити, ну, вибору дуже мало.
Це точно закончила.
Щось невеличке, мабуть. О, це ще така крупніша ще, ти бачиш.
Я сіла сюди, щоб витягнути рибу,
Є прогрес. Ідемо по наростаючій. Бачите, яка. Це така почти з ладонь.
а на що клюнула?
На пінотісто. Це вже така крупненька.
Я сіла сюди, щоб витягнути рибу, і клюнув мій кормачок. У тебе совість є?
Так я навіть не перезакидав, ти бачиш? Ну це ж пінотісто, воно там стоїть довго.
Так я перезакинула.
Не допрацьовує.
Ти бачиш, не щоб мене пригласити.
Ну так нема що тягнути, ти бачиш?
Бачу.
<laughs>
Ну що я ложу тобі вертолёт.
Нема що тягнути. Ну, бачиш? Що тут ловить оце? Оселедець.
Шість,
Оселедець.
шість один. А навіщо я рахую?
Ну все, сідай, лови, що ти. Я, я вже наловив риби. Не знаю, куди її тільки дівати. Норму не перебрали ще, ні? Кормачок запрацював. Диви, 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 диви. Ну це, це не карась, це щось. Ну, зараз шевельнеться і тяни.
Еле.
<laughs> Виждала. Момент. Підсак надо?
Да, є здоровий. А под удочку.
Ну, хор... Хороша була поклевочка, да?
Сьогодні зовсім не мій день.
Так, потянула хорошо. Мабуть, нема нічого. А не є. Є малеча. Є малеча. Що, твоє, як обично, де менше хліба <laughs> і більше ковбаси.
Так. Давай так. Вже поділимо сьогодні.
Ну, давай сьогодні так. Действує на нерви, да?
Угу.
Цибенить. Чи туди, чи сюди. Тяни, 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 тяни вверх, тяни, є, сидить там щось. <laughs> Не надо підсаку.
Я не знаю, точно щось є.
Та ну є.
Наче нічого нема.
І ти бачиш, ждав, поки ти прибіжиш.
Та нема там нічого, чи є? Нема.
Нема. Тю. Ну так от дощик заморосив.
Ой, давай, я так замерзла, що це капець.
На. А що ж робити?
Ой.
Зонтик то є. <laughs> Я, я й не поняв нічого, що покльовка.
Понял.
Договаривались, що Света буде тягнути. Ну, інстинкт сработав. О, ти диви, яка забагрилась. Крупняк.
На що клюнув? А, ну на що дорогу.
Забагрилась. Дивіться, яка. Ой! Дивіться, яка. Очі красні. Сильно такі плавники в неї красні, бачите? Краснопер, скоріше за всього. Опа. На чесночне пінотісто клюнула красноперка така. Ну що, пішов дрібен дощик. Мабуть, будемо потихеньку збиратися і їхати. Дорога ґрунтова. Не будемо ризикувати. Так що, на жаль, карася і сьогодні нема. Нема карася. Рибаків багато, ні один не піймав. Кроме плітки і одного козлика нема більш нічого. Ну нічого, будемо ждати. Навідаємося ще через пару днів. А поки що будемо збиратися. Всім пока, до зустрічі!
Пока-пока.